Отже, переходимо далі до сторінки з каталогом наших курсів, і тут ми вже більш детально можемо ознайомитися з кожним з цих курсів, які нас саме цікавить. Про більшість цих курсів я вам вже розповідав в попередній частині цього відео. Зараз хочу зупинити свою увагу на курсі «Професія цифровий радник». Це є вже професійний курс, він у нас іде 8 тижнів. І на цьому курсі ми отримуємо алгоритм роботи у web3, розбираємо проекти різних блокчейнів DeFi, NFT, metaverse, DAO. А також отримуємо алгоритм розвитку по кожному напрямку і зможемо консультувати вже своїх клієнтів. Тобто, фактично, ми отримуємо нову професію і вже після проходження курсу зможемо влаштуватись на роботу за цією спеціальністю. А давайте зараз подивимося, як у нас проходить навчання. Давайте зайдемо до одного з наших курсів, на прикладі курсу «Починай», це все і подивимося. Переходимо на відповідну сторінку. І перше, що ми бачимо у нас, це відео. Це коротеньке відео про те, що нас чекає на цьому курсі. Тобто можемо подивитися, і вже після цього в нас буде більш чітка картина, що ми нового дізнаємося саме на цьому курсі. А йдемо далі. Також ми можемо подивитися план курсу. І більше того, ми можемо навіть, не купуючи цей курс, подивитися перший урок цього курсу. Давайте зараз це і зробимо. Переходимо до першого уроку і потрапляємо до навчальної частини нашої платформи. Тобто наші курси побудовані в форматі тексту та відео. У нас саме в цьому уроці є і те, і те, це дуже гарно, можемо одразу подивитися на всі можливості. А що можна тут робити? Для вашої зручності можна, наприклад, якщо вам якийсь розділ чи абзац здається цікавим, так, або ви не хочете його загубити, а можна, наприклад, виділяти щось там і помічати собі якимось кольором відповідним. А також можна писати коментарі до будь-якого, знову ж таки, розділу, і потім це все з вашими одногрупниками обговорювати на вкладці обговорення. А також у нас, як ми бачимо, є відео, можемо його дивитися, тобто тут, в принципі, нічого такого немає в цьому плеєрі, звичайний плеєр, тобто play, stop, перемотувати, можемо там всякі реакції понакидувати, на повний екран, ну, тобто звичайний плеєр.
От, проходимо перший урок і йдемо далі. На другому уроці нас в першу чергу зустрічає, зараз ми його побачимо, це банер. А такі банера є на кожному курсі. Тобто, про що нам говорить цей банер? Про те, що якщо ми пройдемо цей курс за 10 днів з моменту його оплати, то ми отримаємо знижку в 20% на будь-який наступний наш курс, окрім пакетних пропозицій. Я думаю, тут все, в принципі, зрозуміло. Тобто проходимо курс за 10 днів, отримуємо знижку. А як це використати? Просто пишете мені як куратору, я потім трошки пізніше покажу, як це зробити з нашої платформи. Пишете мені, що ось я пройшов такий курс там за 10 днів і зараз я хочу купити наступний курс, вказуєте, який саме курс, зі своєю знижкою. Я вам кидаю посилання на оплату, і ви оплачуєте та отримуєте відповідно доступ до курсу. Після проходження всього курсу ми маємо можливість отримати сертифікат. Для того, щоб отримати сертифікат, ну тут, я думаю, також все інтуїтивно зрозуміло, ми пишемо наше ім'я, фамілію, це не моє ім'я і не моя фамілія, а просто в мене така фантазія, скажімо. Натискаємо потім «Отримати сертифікат», проходимо коротенький тест. Давайте я зараз швидко з вами його пройду як-небудь, так, щоб не затримувати. Так, зараз ми це швиденько все зробимо. Ну, нехай тут буде 1, нехай тут буде 2, нехай тут буде 3, 4 і, відповідно, 5. Наприклад, можливо, і вдасться його успішно пройти, хто його зна. Вписуємо нашу адресу криптогаманця, нехай це буде щось таке. І підтверджуємо, що ми впевнені в тому, що все у нас правильно. Але, на жаль, я провалив цей курс, тому я сертифікат не отримую. А ви, якщо ви добре читали, добре дивилися, добре це все вивчали, ви його зрозуміло проходите та отримуєте сертифікат вам на пошту, який ви потім можете собі скачати, роздрукувати, залишити в електронному форматі, і цей сертифікат буде вже відповідно підтверджувати рівень ваших знань та вашої кваліфікації з певної теми. Отже, переходимо далі. Зараз нам потрібно повернутися на попередню сторіночку. Так, і давайте зараз перейдемо з вами до знайомства з нашою спільнотою.